Новий акт терору агресора проти України. Ворог атакував дронами. Під ударами російської армії Одеса і Харків. Зафіксовано влучання, серію вибухів і масштабні пожежі. Є постраждалі, серед них діти, зруйновані житлові будинки та цивільна інфраструктура. Далі детально про цю цинічну атаку. Підписуйтеся на фабрику новин, і ми починаємо. У ніч проти 20 червня Одеса пережила одну з наймасштабніших російських атак останніх тижнів. Зафіксовано понад 10 влучань безпілотників. Про це повідомила Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Росія масовано атакувала Одесу ударними безпілотниками. Зафіксовано понад 10 влучань, виникли масштабні пожежі. Полум'ям повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. У цьому будинку рятувальники врятували трьох людей, ще шістьох евакуювали. Під час гасіння пожежі сталася біда. На рятувальників обвалилися конструкції. Троє співробітників ДСНС отримали травми. Зараз вони в лікарні, стан стабільний. Але на цьому не закінчилося. Горів також 23-поверховий житловий будинок. Полум'я охопило три верхні поверхи – 18-й, 19-й і 20-й. Евакуйовано 600 мешканців. У ДСНС зазначили, із заблокованої квартири врятовано три осіб, серед них двоє дітей. Пожежа поширилася ще далі. Зайнялося 5 житлових будинків і 3 автомобілі. Мешканці повідомляють, у зруйнованій будівлі може перебувати ще одна людина. Рятувальні роботи тривають. Загалом постраждали 14 осіб, серед них троє рятувальників. На місці продовжують працювати підрозділи надзвичайників і волонтери. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер підтвердив, ворог знову завдав масованого удару по місту. Незважаючи на роботу сил протиповітряної оборони, наслідків через ворожий терор уникнути не вдалося. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, корпусу вищого навчального закладу, газопроводу та приватних автівок. У середмісті внаслідок влучання дрону палає багатоповерхівка. У мережі публікують відео з жахливим моментом удару. Користувачі пишуть, що шахед прилетів просто у житловий комплекс. Мер Одеси Геннадій Труханов на ранок підтвердив, внаслідок російської атаки постраждало кілька багатоповерхівок, автівки, а також корпуси закладів вищої освіти. На узбережжі в результаті падіння дрона виникла пожежа, вибуховою хвилею пошкоджено рекреаційні об'єкти. Окрім Одеси, під удар окупантів потрапив і Харків. Місто пережило два нічні обстріли. Ворог випустив 8 ударних дронів по Шевченківському району. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За уточненою інформацією, ворог наніс 8 ударів ворожими дронами по Шевченківському району Харкова. Внаслідок влучання дрона горить дах незаселеного багатоповерхового будинку.
Крім того, пошкоджено цивільні автомобілі. На місці працюють рятувальники, згодом додав. Попередньо в Харкові внаслідок атаки ворожими безпілотниками постраждали 3 людини. Серед постраждалих – дівчата 12 та 17 років. Медики надають всю необхідну допомогу. Мер Харкова Ігор Терехов деталізував ситуацію. В одному випадку дрон влучив у незаселену новобудову, зайнявся дах. В іншому дрон упав просто на подвір'я багатоповерхівки. Далі цитую: на дану хвилину відомо про 3 постраждалих. Один травмований, двоє з гострою реакцією на стрес. Біля 50 авто у дворі багатоповерхівки пошкоджені, додав Терехов згодом. О 1:52 Терехов повідомив про другу хвилю обстрілів. Вдруге, за сьогоднішню ніч Харків під ударом ворожих безпілотників. Попередньо удар прийшовся по Новобаварському району. На Харків ще йдуть бойові дрони. Згодом він додав нову інформацію. За уточненою інформацією, приліт стався в Основ'янському районі. Під ударом – приватний сектор. Є попередня інформація про удар по приватному будинку. Пошкоджено 5 приватних житлових будинків та господарча споруда. На дану хвилину без постраждалих. Під атакою ворога була і Миколаївська область. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім, ворог атакував і вдень, і вночі. Учора, 19 червня, ворог в 8:40 ранку здійснив артилерійський обстріл і двічі атакував дронами типу ФПВ Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілу в селі Дмитрівка пошкоджено 2 приватні будинки та господарські будівлі. Постраждалих немає. Також удар був зафіксований по акваторії міста Очаків, також без поранених. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.
Місто Дніпро і в цілому Дніпропетровщина, область. Пан Сергій Лисак пише, що серед 5 постраждалих через ранкові атаки на Нікопольщину 11-річний хлопчик постраждав, він у лікарні, як і ще троє дорослих. От Нікопольщина знову під ударами, мені багато пишуть з Нікопольщини. Один поранений, пише Лисак, 59-річний чоловік, важкий, решта ушпиталених у стані середньої тяжкості. Один потерпілий буде оговтуватися амбулаторно. На фото наслідки ударів, окрім знищеного авто, а ось, до речі, це авто, зроблю ось так. Ось це авто, друзі. Окрім знищеного авто і пошкодженої приватної оселі, побита й будівля, що не експлуатувалася, написав він. Ось до таких наслідків все це призводить. Насправді, від вчора агресор продовжував бити по Нікопольщині дронами і артилерією, поцілив по самому Нікополю, Мирівській і Марганецькій громадах. Попередньо постраждали 5 людей, вогнем знищена автівка, понівечені приватний будинок і інфраструктура.
Самарівський район, російська армія атакувала БПЛА, сталася пожежа. Вночі сили ППО знищили над Дніпропетровщиною 3 ворожі безпілотники. Це Дніпропетровщина, і це я вам розповів про наслідки учорашнього удару, учорашньої атаки. А зараз, друзі, ще раз звертаю вашу увагу на інтерактивну мапу. І нині під ударом Сумщина, я так розумію, тому що зараз пабліки дописують, що продовжуються удари по Сумщині. Вже фіксуються 3 цілі. Я знаю, що нас дивляться з Сум, з Сумщини, з області. Напишіть, будь ласка, що ви там чуєте, що бачите, але пишіть, перебуваючи в укриттях цивільного захисту, тому що, ну, треба реагувати, друзі. Зараз Сумщина під ударом росіян і під повітряним ударом, і ви знаєте, що в області відбувається, я окремо ще про це скажу. Тому, будь ласка, реагуйте. Окей? Так, Дніпропетровщину проговорили, давайте про Запоріжжя скажемо декілька слів, тому що там, ну, звідти також надходить інформація від пана Івана Федорова, очільника області, який дописує наступне. 62-річного чоловіка поранено внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Впродовж доби окупанти завдали 410 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 10 авіаційних обстрілів Гуляйполя, Ольгівського, Успенівки, Павлівки і Темирівки. 264 безпілотних літальні апарати різної модифікації. Переважно це були FPV. Так от вони атакували Кам'янське і іншу низку населених пунктів. 4 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське, Гуляйполе і інші НП. 132 артудари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки й інших населених пунктів. Надійшло 64 повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів і об'єктів інфраструктури. Це Запорізька область. Хто нас звідти дивиться, відписуйте, будь ласка, в чат. Я бачу, що кількість людей зростає. От з Барселони нам дописує пані Лідія. Миколаїв, дякую за новини. Вітання моєму рідному місту, місто Герой Миколаїв, пані Олена. Аліса, Запоріжжя з вами. Ось, Запоріжжя. Пані Алісо, а напишіть нам, будь ласка, як ваша ніч минула, або в області, можливо, у вас там є рідні, близькі, знайомі, як там все пройшло, тому що, ну, з того, що я зараз читаю, важкувато було, це як мінімум важкувато. З Німеччини, з Італії, з Іспанії, з Одеси пишуть і з Києва також, звичайно, традиційна аудиторія з міста Києва. Отже, проговорили ситуацію на Запоріжчині, тепер рухаємось далі до Харківщини. Звернемось і скажемо декілька слів про те, що там відбувається. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Постраждалих внаслідок обстрілів немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 41 некеровану авіаційну ракету, 5 кабів, 2 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Шахед», 3 FPV-дрони. Пошкоджено і зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Богодухівському районі пошкоджено багатоквартирний будинок. Це село Івашки. Хто звідти, напишіть.